Доброго часу доби, мої любі. Мене звуть Анастасія. Я буду вам читати Біблію. Старий заповіт в перекладі Івана Огієнка. Книга Буття перша. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай вода з-попід неба до місця одного збереться, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай земля вродить траву ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так.
І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками, і часами умовленими, і днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб вони світили над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птацтво, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, всяку душу живу ползучу, що її вода вироїла за їх родом, всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птацтво нехай розмножується на землі. І був вечір, був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу, ползуче і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуче за родом його. І побачив Бог, що добре воно.
І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазучим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазучим живим на землі. І сказав Бог: це дав я вам всю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І землі усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в нього жива, що зелень ярина на їжу для них. І сталося. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Дякую за прослуховування. Я сподіваюсь, мій запис допоможе вам заспокоїтись, відволіктись і заснути з приємними снами до самого ранку. Спокійної ночі, мої любі.